Розкажи про гігієну, будь ласка.
Все банально просто. Ми зовнішні статеві органи ми маємо мити. Зазвичай це звичайна тепла водичка. Дуже часто запитують стосовно гелів для інтимної гігієни, да? І в дитячому віці дитячі, і в дорослому там якісь. Вони всі формуються на основі молочної кислоти, і вони не включають в себе ті компоненти, які звичайні гелі для душу та мило. Тобто ці гелі, вони зазвичай мають нейтральну чи кислу pH і використовуються епізодично. Я не виключаю їх використання, але тільки за потреби. Якщо потрібно довести до, ну, змити якісь виділення, да, чи забруднення інші, то ми можемо використовувати їх, але хай стоять в ванній кімнаті за потреби. Достатньо в більшості випадків звичайної теплої води. Дуже важливо розуміти направлення току цієї води. Воно має бути від лону до анусу, а не навпаки, тому що кишкова флора, вона і так контактує з піхвою, тому що вони близько розташовані, але вона не має так цілеспрямованого контакту. Вот. Я ще наголошую на тому, що я дуже за, коли ми підмиваємося не тільки в душі там, да, або дотримуємося гігієни після того, як ми помочилися, але за те, щоб люди підмивалися після акту дефекації. Тому що проктологи мене підтримують, тому що краще підмиватися після акту дефекації, це теж про гігієну гінекологічної частини, не тільки, да, бо це промежина і тісний контакт з піхвою, анус і пряма кишка. Да. Вот, тому бажано не використовувати туалетний папір, а в більшості, звичайно ж, якщо це дозволяє, використовувати біде, гігієнічний душ, іншими словами, або ходити в душ після акту дефекації.